Всім привіт! Ми будемо грати в Майнкрафт і будемо створювати мені скін. Але не оцінюйте, ну, не оцінюйте мене так. Ну, оцініть мене нормально. Мій обичний скін зараз я вам покажу. Чекайте. От обичний мій скін, який я сама створила. І беремо оце. Зараз ми беремо кофту. Не оцінюйте мене жорстко і ще якось там. Так, тепер можу так було. Ну так теж прикольно, значить, беремо далі. Костюмчик, який буде зверху. Тобто, наприклад, якась футболочка. Чим в Майнкрафті тут безплатніше, коротше, як ви поняли. Можу це взяти. Або ще що можу взяти. Далі граємо.
Вам повезло.
Я не можу просто. Я не, не бачу.
Це
Або.
то є добре.
Це теж прикольно, але воно не підходить до нам.
Треба мені сюди, добре. Але маю, маю сумку. І зараз я з нею зустрінуся. Так, їдемо в їдете в райраду, я теж під'їжджаю. Так, то не спішіть, десь так половини, і вже вдома.
Так, так, так.
А, ну то так.
А як це забрати тепер? Вдягнути? Ні, ні, мені це не потрібно.
Пароль я вам сказала, сказала, не забувайте, що
А, я знаю, як нема. Все. Далі. Що ми будемо носити на голові? Розумно.
інтернет є? Ну та вчора заходили.
Що будемо ми носити? Може ще нічого вибрати.
Все, все. Все, добре.
Можу взяти кролика. Ну, нам треба щось таке літнє, як ви поняли.
Вже не задавай завдання, я нічого навіть купляти не
Так, так, так.
нічого не.
Мені подобається отаке.
Вже понаписали
Давайте візьмемо це, значить.
чесно не можу.
Давайте ще візьмемо на рукавники. Які в нас будуть типа ручки. Нам треба... Це рукавички, кстати. Мені подобаються отакі. Ну та, нехай будуть такі. Рукавиці, взуття. Яке в нас буде взуття? Якісь літні тапочки, як ви поняли. Бо вже травень, як ви поняли. Я дуже довго не знімала відео, бо щось в мене не було настрою знімати відео. Давайте візьмемо оце, оці взуття. Так, тепер очі, а ні, це типа щось таке на очі. На очі треба ставити. Прикольно, но так собі.
Ваня, я тобі стержні.
Так. А я думаю, жувачка підходить тут більше. М-м, так собі виглядає. М-м- м-м- Ну, мені не подобається. Немає. І залишилося, що в нас буде ззаді.
О, це красиве. М. Шукаємо наші нарукавники, бо я не вдягнула. А вот. Тепер залишилося ті- тіло. Колір тіла. Хай буде такий. Зачіска. М-м-м. Так, далі. Головне на обличчі. Коротше, ви поняли, головне на обличчі. Тут нам нічого не потрібно. Руки. Нам і таких рук хватає. Ноги.
Нам і таких ногів хватає. Розмір. Отакий чи отакий, чи отакий. Я думаю, отакий буде більше класніше. Оцініть мій скін від одного до десяти. Я для вас старалася. Тепер пішли грати в один блок. Ви поняли, як його грати? Треба копати. Я вчора цю гру грала, вона дуже прикольна, кстати. Ой. От як ви бачите, це я. Тут в мене опа. Як ви бачите, у мене аж. Якщо ви бачите, то у вас файний зір. Коротше, якщо ви бачите, у мене алмази кілька. І зараз перевіримо. У мене нема алмазів, бо я використала їх. Зараз ніч. Опа! Ого! Прикольні мені речі попались. О! Ще один. Ще прикольні речі випали. Я тепер можу на комусь кататися. Наприклад, коли буде коник, я можу на ньому кататися. А зараз буде пауза маленька. Ми поставили паузу, щоб я зайшла в Бравл. Якщо ви не знали, у Бравлі, коротше, вийшла нова Лілі. Ще давно. Як ви поняли.
Rosa is my name, botany's my game.
Три дня.
От я на неї збираю. Лілі. Лілі. Удачі, з закритими очима. Епік. Ну, це ви поняли. Зірка, удача. Раз, два, три. Ну, рідкі, бо я дивилася. Тепер в мене двадцять п'ять. За двадцять п'ять я можу купити Лілі. Чим ліпше не тратити. Дивіться, як мені повезло. Та сама сума, і в мене буде нуль. А на тару я збираю, кстати. Скільки, кстати, мені цікаво, скільки у вас бойців. У мене тридцять три, а у вас? Давай знайомитися. У мене тридцять три бойців в Бравлі. Я люблю грати в Бравл, але дуже рідкісно. Та й чо не, чо не я? Капець. дев'ять плюс десять буде двадцять один. Що? Чи це такий прикол? Быстріше ламаємо. Блін. О, ми виграли. Клас. Ну і рідкий.
О, одне яйце є. Ем, давайте. З ким я ще було вигравала? Забула вже. О! З нею я теж вигравала. І ще плюс, чому я не знімала, у мене ще не було інтернету аж два дні. Хто може протриматись один день без інтернету? Два дні це вже буде так тяжко. Та блін, чому не... А, це я! А я думала, це якась інше. Бо я обожаю бути оцим монстром, бо він, коротше, він класний. Мене вбили. І зараз тут, типу, заспавниться така штука, і я зараз її заберу. Капець. Ми зараз програємо. Чого? Ну, вони профі. Ми програємо. Ми програємо. Бо нам треба захисники, які будуть захищати нашу базу. А, я б'ю сильно, але нам це не допоможе, бо ми зараз програємо. Я казала, що ми програємо, і ми програли. На жаль. Значить, Роза саме найфайніша. Бо в мене на Розу багато кубків. У, е, уровень п'ятнадцятий.
Рідкий. Значить, коли ти програв матч, то тобі дають звізду. А коли ти виграв матч, то тобі дають е- яйце, там? Я так поняла. Ура! Убийца триста. А я Соломон три тисячі. Клас. Файно познайомиться. Роблю скріншот, щоб запам'ятати його. Ми зараз виграємо, бо Роза в мене дуже сильна. Рівень неї великий в мене. Бистріше. Ми мали вбити сто будинків, а в нас, а ми вже вбили багато будинків. Як ви бачите, мені дуже подобається грати в Бравл. Хоч би я і дівчинка.